Привіт! Хочете приготувати смачну шоколадну халву із насінням та з горіхами? Будь ласка, приєднуйтесь до мене. От купила таке насіння. Соняшникове не смажене, 300 грамів. Розлущила 15 горіхів. Беру 2 ложечки какао. І трішки потрібно буде меду нам. Дуже швидкий такий рецепт получається халви. І халви, а можна назвати козинаки, як вам більше сподобається. Але дуже корисна і дуже швидкий рецепт. Спочатку на сковорідці підсмажила насіння. Легенько, через те, що якщо пересмажити, воно буде гірчити. Потім перебиваємо все це на кофемолку. Засипаємо горіхи і теж подрібнюємо. Ось так ми подрібнили. Вже халва практично виходить. Подрібнили горіхи і насіння. О. Пересипаємо більшу посудинку, щоб гарно вимішати. Додаємо 2 ложечки какао сюди. Розмішуємо гарно. Покоричневіла наша маса. І дуже гарно відчувається уже аромат халви. Безподобний такий. І тепер вкидаємо мед. Кидаємо. Добре вимішуємо з медом. Гарно розмішали і утрамбовуємо. Мед, звичайно, краще брати рідкий, тоді менше прийдеться його перемішувати. Меду можна взяти від 3 ложок до 5. Дивлячись, який мед і якого смаку ви хочете досягти. Через те, що його можна пробувати в процесі приготування. І який смак вам сподобається, такий, стільки ложок меду ви і вкинете. І отак гарно притрамбовуємо і ставимо в холодильничок на 2 годинки, а найкраще на цілу ніч, щоб отак халва наша схватилася. Але хто ж ждатиме цілу ніч, хоч би діждатися 2 годин, а якщо не можна діждатися, то халву цю можна вже їсти. І отака смачна, поживна і корисна для здоров'я халва у нас готова. І не треба купувати в магазині. Подивіться, скільки багато її виходить. Я купила насіння усього на розпродажі за 17 гривень отаке. І вийшло ось стільки у нас смачної домашньої халви, без всяких консервантів, загущувачів і так далі. Чекати до завтра я не буду. Хочеться скинути вже на канал, поділитися секретом з вами сьогодні. Ну, я думаю, що з того кількості інгредієнтів і з того складу ви самі зрозумієте, що халва буде дуже смачна і корисна. І от, подивіться, вже вона тримає так форму. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте мене і готуйте таку халву. Особливо вона корисна і смачна і для діток, і для дорослих. Ну, от не витримала і прямо зразу розрізала. То подивіться, вже халва готова. А коли ще вона трішки постоїть у холодильничку, то, звичайно, буде схожа на кращу халву ще. Але за смаком, пальчики оближеш. Дуже вкусно.